Всім доброго вечора. Сьогодні <laughs> мені вже писали, я правда не знаю, це мені підписниця одна по телефону сказала, що мені вже пишуть там, що я багато говорю. От, то я, мабуть, постараюсь покоротше. Зараз хочу вам показати, які в мене залишки залишилися із сьогоднішнього відео. Швиденько, не буду заміри робити, ви їх всі бачили. От, і потім ще покажу, які залишки остались в мене з попередніх посилочок. Я там на ті залишки ціни познижувала. Можливо, комусь ще щось стане в нагоді, то передивитеся. Ну і почну швиденько. Це що сьогоднішнє. Залишився рушник 250, номер 254, 60 гривень. Залишилася така скатертина чайна рішельє під номером 203, 150 гривень. Так, залишилася отака чайна скатертина, тканина поліестер під номером 209, ціна 100 гривень. Так, далі ось такий ранер я вам показувала із вишивкою білою, льняний, під номером 210, ціна 100 гривень. Так, це що? А, це серветки. Оце з серветками щось я. Добре, поки відкладу їх, бо не знайду тут, де тут я ціну приклеїла. Поки що відкладу. Така серветка величенька. А, ні, знайшла, все знайшла. Ось набір серветок, 4 великих серветки під номером 236, 100 гривень. Так, отака велика серветка під номером 235, вона коштує 40 гривень. Отака також велика серветка під номером 234, вона коштує 40 гривень. Вони такі, як маленькі скатерочки чайні. Ось ці такі серветочки круглі з аплікацією, з вишивкою. Вони йдуть номер 212 і номер 213. Добре, хай будуть по 30 гривень. Де я ручку діла? Я зараз ціну знижу і будуть по 30 гривень вони. Бо як залишаються, їх вже назалишала собі. Так. Ось така серветочка залишилася. Де тут? А, під 201 номером її ціна 80 гривень.
Так. Оця рожева серветочка залишилась під номером 206, ціна її 40 гривень. Так. Скатертина вишита коричневими нитками, льон під номером 220, ціна на неї 200 гривень. Двадцятку знизила, виправлю, 200 гривень. Так. Отака льняна скатертина. Проста, звичайна біла із жакардова. Під номером 218, 180 гривень. Отака простенька на кожен день скатертина, 200, номер 246, ціна 100 гривень. Здається, там метр 20 на метр 20, не пам'ятаю. В попередньому відео там я показувала. Так, далі, що це в нас? Ой, ага, це в нас кругла скатертина, також натуральна тканинка, номер 247, 200 гривень така скатертинка. Отака сіренька під номером 217, ціна 200 гривень. Така доріжка, філейне плетіння машинне, під номером 250, 100 гривень. Набір серветок сірих під номером 243, 160 гривень. 6 великих серветок. Отакий гарний ранер вишитий, великий, з двох сторін вишивка, він двохсторонній, вишивка з усіх чотирьох сторін. Розміри я озвучувала, він іде під номером 219, 180 гривень. Так, ну ці хустинки по 30 гривень, отакі. Вони йдуть під номером 239, 240 і 238. По 30 гривень вони. Пара отаких серветочок батистових. Ну, можливо, це і не батист, просто тоненьке таке полотно. Вони йдуть під номером 226, 40 гривень за дві серветочки. Далі йде скатерка отака льняна. Ось вона така всередині. Ну, не знаю, гарна вона. <clears throat> Така вінтажна. Така скатерка йде під номером 251, її ціна 200 гривень.
Така скатерка іде під номером 252, ціна її 150 гривень. Так, ну сьогоднішнє закінчилося. Все те, що сьогодні там на деякі я на ходу поскидала по 20 гривень на деякі предмети. Тепер те, що залишилося з останніх посилочок, з попередніх посилочок. Ось така велика скатертина. Ну, такі, ось вона так виглядає, такі мені попадалися. Вона велика, прямокутна. Розміри зараз поміряємо. Така скатертина йде під номером 260. Її ціна всього-навсього 100 гривень. 100 гривень по тій причині, що тут ось є отака маленька дірочка. Отака маленька дірочка. Тому віддаю по собівартості. Так, а розміри зараз я вам скажу. Повторю. Бо це було давно, можливо, забулося. Так, метр 40 ширина. Ширина метр 40, а довжину зараз ми поміряємо так, отак. І перемножимо, і так, 2, десь 2 метри 30 сантиметрів довжина її. Отака вона велика. Всього-навсього за 100 гривень. Зверніть увагу, вона гарна. У мене такі скатерки часто брали, вони часто попадалися. Ось така вона на уголку. Ну, оце така, я ж, розумієте, ну, приходить посилка. Я ж не знаю, що там дірочка, а там так, отакий казус. Ну і де я тут ціну закрутила? Ну, я вам озвучувала. Так. <clears throat> Далі, ось такий ранер. Я його, мабуть, і не показувала, не пам'ятаю, наче не пам'ятаю по відео. Він натуральний. Є трохи втрати кольору. Але він натуральний такий льняний, що ним можна користуватися і на кухні, ну, на кухні бажано. Його довжина метр, ну, метр 40 десь, метр 46, отака його довжина. Він іде під номером 259 і ціна його 40 гривень. Тому що, ну, є тут втрата кольору. Незначна, але втрата кольору є. Але так як користуватись на кухні, та що я розказую, ви самі розберетесь. Так, серветочка отака. Вона йде під номером 93 і ціна її 30 гривень.
Отака скатерочка, я вам її декілька разів показувала вже. Ну, таке буває, що ото як застрягне, так застрягне. Отака льняна скатерочка, це чайна скатертина. Має вона з однієї сторони, отут отак ось його краєчок вирваний. А так вона з вишивочкою, отак вона виглядає. Вона йде під номером 94, її ціна 60 гривень. Все на все. Так, далі. Дві отакі серветки. Якщо хтось не знайде, можливо, розмірів там у попередніх відео, то я виміряю і відразу відпишуся. Отакі дві серветки, вони йдуть під номером 61, і ціна за дві серветочки буде 50 гривень. Отакі вони, дивіться, ця така, а ця така. Отакі вони. 50 гривень за дві. Під номером 61. Кусок вишивки я вам показувала. Отак було щось таке, не знаю, мабуть, ранер, але чомусь отакий він перерізаний мені прийшов. Можливо, для рукоділля. Це він, скоріше всього, можливо, комусь для рукоділля. Такий ранер йде, кусок ранера йде під номером 91 і ціна 50 гривень за таку вишивочку. Так, ось така серветочка. Плетена гачком, ручна робота, вона доволі таки величенька. В діаметрі я його вимірювала, ну це правильно розкласти треба. Я її вимірювала, зараз вам скажу, яка вона в діаметрі. В діаметрі 55 см. До речі, можливо, хтось замовляв якусь річ, яку я можу показати. То, значить, або не впевнено замовили, або я перепутала, і тому можете мені написати і нагадати. Серветка йде під номером 62 і ціна 50 гривень. Рукавички йдуть під номером 258, ціна 100 гривень. Так як попередні були на мене хороші, ці трошки більші. В кого довгенькі пальчики, отакі рукавички, вони, це не бавовна, це не бавовна. От, є якийсь ярличок там, не знаю, як я там розміри озвучувати, не знаю. 258, 100 гривень. Так. Далі ось такий пів скатертини. Не знаю, що це таке. На простому полотні отака вишивка такими віночками. Іде під номером 19 і ціна 120 гривень за оцю вишивку.
Далі отакий ранер іде. Він іде під номером 2. Ціна його 80 гривень. Ось так він виглядає, а це виворіт. Ось так лице. Отакий красень, він довгий. Він довгий і широкий. Там можна використати, не знаю, ну, як ранер він теж гарний. Так, метр 50, 1,5 метра його довжина. І ширина 50 сантиметрів. Ну, 49 там. Цей ранер йде під номером 2, ціна 80 гривень. Так, рушник льняний. Отакий. Рушник, ранер, доріжка. Тут зірочки ще трішки виблискують чимсь. Мабуть, він новорічний. Такий рушник іде під номером 45 і ціна його 80 гривень. Трішки є тут жовтенькі пошкодження, треба вибілити. Не вибілювала я. Далі фартушок іде, я вам його показувала. Цей фартушок іде під номером 31 і ціна його 60 гривень. Отакий маленький фартушок. Ну, як маленький? Ну, фартушок. Ось такий фартух чи фартушок. Це вінтажний. Тут тканина натуральна, така грубенька. Ну, вінтажний. Має вишивочку. Ось тут. І він іде під номером 35. Також треба його вибілити, бо він, ну, не праний. Під номером 35 і ціна його 80 гривень. Далі, оця гарнюча скатертина, але вона такого не білого, а такого сіруватого кольору. Це її такий справжній колір. Не треба думати, що вона вимазана. З отакою вишивкою. Це виворіт, це ось лице. Ось така вишивочка на середині, і так з чотирьох країв. І отака вишивочка по краях. Це чайна скатертина. Чайна скатертина, вона йде під номером 59 і ціна її 80 гривень. Ось такий ранер, він довгий. Він іде під номером, він натуральна тканина тут.
Повторюся, розміри метр 56 і ширина 45 сантиметрів. Він іде під номером 28 і ціна його 120 гривень. Так, і далі це з посилочки, з попередньої посилочки. Ось така льняна скатертина чайна. Іде під номером 116 і ціна її 150 гривень. Так. Ой, це я не знаю. Не знаю, це щось не впевнено мені казали. Так, далі. Ось такий ранер, це поліестер. Такий ранер із зеленою етикеткою під номером 115. Ціна його 120 гривень. Дивіться, який красень. Добре, давайте ціну знизимо, щоб він мені не залишався тут. Давайте ціну знизимо. Ціна буде за цей ранер 100 гривень. Отак. 100 гривень такий ранер. Так, ось такий набір. Три серветки і ранер. Іде під номером. От я не пам'ятаю, вже в нас, мабуть, були якісь номера 109. Да, були. Я не пам'ятаю, але якщо будете замовляти, то будете разом з номером і писати хоча б, що це таке. Під номером 109 <clears throat> іде отакий набір ранер довгий. Отакий ранер, довжина його, повторюся, довжина метр 30. Та що ж це таке? Причепилося. І такі три серветочки. Це тканина натуральна. Такі три серветочки. І ось третя. Так, і де в нас тут ціна за такий набір? Три серветки великі, один ранер. За такий набір ціна буде 100 гривень.
Так, що ми тут маємо? Маємо ми ось таку красу. Чотири отакі серветочки. Також тут, ну, раптом будуть повторюватися номери, бо я не впевнена, бо це ж не за один раз. То будете писати номер. От, наприклад, що ви хочете, ви пишете номер і пишете, ну, назву тої речі, яку ви замовляєте. Ось такі чотири серветочки — це набір. Вони йдуть під номером 102, за набір 80 гривень. Ціну знизила. Так, ну, ось такі дві серветочки. Вони залишилися. Такі дві серветочки йдуть під номером 105. І ціна за ці дві серветочки буде 40 гривень. Кому треба дві серветочки, 40 гривень за дві. Так, хустинка. Ну, хустинка оцього географічна. Не знаю, що це за країна, колись мені писали, підказували. Така хустина йде під номером 117 і ціна її 30 гривень. Так. Залишилася у мене отака штора. Ця штора йде під номером 111, зелена етикетка. Розміри я казала, ну зараз повторюся. Вона, дивіться, абсолютно новенька. Тут абсолютно новенька, новенька стрічечка нашита. Довжина її 95 сантиметрів. Тут внизу утяжувач вставлений, щоб вона, ну, так, звисала. Довжину зараз попробую виміряти отак. Так, метр 40, метр 40, 2,80, 3 метри. 3 метри довжина такої шторки. Це органза, дивіться, яка гарна. Вона вся абсолютно новенька, така жаточка. Вона йде під номером 111 і ціна її буде 120 гривень за оцю шторку. 120 гривень.
Так. І залишилася ось така скатертина. Вона велика. Я тут казала, виробник Індія. Тут іде розмір 1,5 метра на 2,60. І ціна за таку скатертину буде всього-навсього 200 гривень. Вона йде під номером 101. Все, друзі, показала, розказала, відео завантажу. Якщо хтось щось ще не дозамовив, дозамовляйте. От, ну, поки що пока-пока. Всім гарного вечора, мирного, тихого, міцного сну, солодких снів. Та все, до зустрічі. До завтра. Завтра зустрінемось. Пока-пока.